Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Ісус гряде! Ага! Не знаєте, як відповідати. А як треба відповідати? Єй гряди, Господи, так чи ні? А ну, Ісус гряде. Ну, бачите, тепер знаєте. Добре. Все, навчилися, на обід ідемо. Так, <clears throat> добре, друзі, дуже радий вас бачити і дуже радий, що ми з вами можемо говорити сьогодні, продовжувати нашу тему. Це релігії світу. Ви пам'ятаєте, для чого нам це треба знати? Уявіть, сьогодні ми з вами дуже багато цікавимося тим, що відбувається в світі. Ми сьогодні дуже багато з вами спостерігаємо за Китаєм, спостерігаємо. До речі, сьогодні будемо говорити про їхню релігію. Релігія робить суспільство. Ми з вами всі повинні дуже гарно це дуже розуміти, тому що ментальність, яка формується з покоління в покоління, ця ментальність не сформується без релігійного якогось погляду на оточуюче середовище і так далі. Коли ми з вами навчалися в школі, ви пам'ятаєте, що обов'язково була така тема, звідки взялися релігії. Я не пам'ятаю, це 4 клас, здається. І в читанці навіть було так написано, по сьогоднішній день, пам'ятаю, люди спостерігали якісь явища навколо себе, і вони намагалися все це яким чином пояснити. І вони пояснювали все тим, що існують якісь сили, вони цим силам надавали якісь особисті характеристики, і таким чином світ цей існував. Сьогодні, дивіться, дуже цікавий момент. До науки багато хто відноситься як до релігії, це релігія сучасного світу. Тому, коли кажуть такий вираз «науковці сказали», відразу здається, що це варто послухати і прийняти. Так чи ні? Ну це ж науковці сказали. Тому дуже цікавий момент. Наука – це теж релігійна форма сьогодні для багатьох людей. Для когось це дійсна наука, а для когось релігійна форма. Тому я вже казав на початку, коли ми в минулий раз почали з вами цю тему і говорити на кшталт тих релігій. Ми з вами слав'янські народи, як кажуть про нас. І слав'янські народи сформувала релігія слав'ян, стародавніх слав'ян. Це мало вплив і має вплив із покоління в покоління. Китай сформував даосизм, конфуціанство, буддизм.
Японію сформував синтоїзм. Що це таке, ми сьогодні з вами вже поговоримо. Минулий раз говорили про індуїзм, минулий раз говорили, як з'явилися релігії, пам'ятаєте, про Німрода, Семіраміду і так далі. І буддизм ми зачепили в минулий раз. А сьогодні почнемо з даосизму. Ми з вами йдемо до Китаю, а ви знаєте, що зараз там не прості часи в тому Китаю. Колись у нас була дівчинка одна, вона віруюча була, член нашої церкви. Ми не знали, як правильно вимовляється її ім'я, тому назвали її Сінтією. Вона навчалася в Києві, зараз вона в Китаї. Вона нам сказала, що в Китаї більше 4 десятків національностей. Китай – це велика імперія, по суті. І коли хтось говорить про монолітний Китай, це для нас з вами він монолітний, тому що на карті світу він пофарбований в один колір. А насправді там дуже багато народностей, насправді там внутрішні такі, знаєте, протистояння. І більшість з них, вони десь теж стосуються релігійних поглядів людей, тому що людина створена Богом для поклоніння, і без релігійної свідомості немає на світі ні однієї людини, яка б могла нормально себе почувати. Тому люди шукають відповідь, звідки ми з'явилися, хто ми такі. Люди шукають відповідь, чи існує Бог, сили, які надприродні, сили, які дають можливості жити, чи є потойбічне життя і так далі, тому подібне. Тому кожен з них приходить до якогось висновку. Тому, друзі, ви готові до того, що ми будемо говорити і дивитися про даосизм сьогодні? Будемо дивитися з вами про синтоїзм. Це цікаві будуть ролики. У нас багато часу з вами є, тому ми будемо їх дивитися до кінця. І я думаю, що це буде такий, знаєте, екскурс. Для чого необхідно це знати, друзі? Ми сьогодні стикаємося з нашими співгромадянами, які дуже цікавляться східними релігіями. Ми з вами поговоримо на цих днях, поговоримо про мормонів немало, про свідків Єгови поговоримо. Ми з вами поговоримо про іудаїзм як релігію, іслам. Оце ті речі, які ми повинні знати, тому що спілкуємося з різними людьми. Вчора, для того, щоб приїхати сюди, я заходив ввечері в магазин, де те, що треба було придбати, і познайомився з узбеком, Замір його звуть, він продає сухофрукти. І ми з ним познайомилися, він дуже гарно готує плов. Я хочу з ним, він поруч з будинком живе, я хочу його запросити якось додому, щоб він плов приготував.
Узбецький, він самий смачний на світі, узбецький плов. Але коли він буде готувати цей плов, я хочу розговорити з ним про Ісуса Христа, розумієте? Але я знаю, що йому це буде складно сприймати, тому що він мусульманин. Розумієте? Ви бачите людей, які сьогодні ходять з різними там колотушками, Крішна, Рама і так далі, і тому подібне. І цих людей стає все більше і більше. Сьогодні багато людей в церквах кажуть такі речі, я вже чую це не перший раз, християнство не дає мені відповіді на всі мої запитання. Дивіться, тому що людина шукає їх в християнстві, в якихось правилах і законах, а не у Христі. Це проблема велика. Якщо людина не знаходить відповіді на всі свої запитання, це говорить про те, що вона не там шукає, вона не прийшла до Христа, вона прийшла до релігії якоїсь, вона прийшла до якоїсь такої, знаєте, форми розуміння, світогляду, але не до Христа. Але люди шукають в індуїзмі, люди шукають в іудаїзмі, люди шукають равінів сьогодні слухають. По нашим церквам багато людей сьогодні кажуть, у них особлива мудрість. Уявляєте? У них особлива мудрість, тому що вони так розуміють Святе Письмо, як ми ніколи зрозуміти не зможемо. Хто з вас чув колись про таку людину, як Саддам Хусейн? Чули? Ірак. Ця людина була диктатором, була іранська війна і так далі. Потім американці, пам'ятаєте, буря в пустелі, на початок 90-х років. Так, цікавий момент, друзі, коли це відбувалося все, одна з причин, чому підтримали цю війну проти Саддама Хусейна багато з мусульман, да, ісламістів і так далі, тому що Саддам Хусейн зробив дуже негарну справу, святотатство, він здавав свою кров, щоб його кров'ю написали Коран, а це святотатство і так далі, і тому подібне. Ми бачимо, що всі моменти, вони релігійні. Сьогодні війна України проти Росії, вона також має свій релігійний підтекст. Оці історії про святі скрепи, розумієте, народ богоносець і так далі, і тому подібне, все має таке релігійне підґрунтя. І, в принципі, через це релігійне підґрунтя легко дуже маніпулювати свідомістю людини. Тому ми з вами повинні бути як люди, які знають, хто такий Христос, які знають істину. Ми з вами повинні дійсно розуміти, в що вірять люди, які оточують нас, що сьогодні до нас доносять, які ідеї сьогодні нам нав'язують. Тому що, наприклад, дивіться, Голлівуд, він цікаво спостерігати за його розвитком. Наприклад, хто з вас дивився фільм «Бен-Гур.
Старий фільм, який заробив ще, я не пам'ятаю, 10 чи 11 Оскарів. Пам'ятаєте старий фільм? Кожен рік його переглядаю. Друзі, просто це неймовірне, неймовірне кіно. І уявіть собі, в той час було знято дуже багато біблійних сюжетів в Голлівуді. Ви пам'ятаєте, Мойсей фільм, Авраам фільм, всі ці фільми були зняті, вони досить таки біблійні. Потім ми бачимо зміна така йде парадигми, що відбувається? Починають знімати, наприклад, біблійні історії, але там є допис цікавий дуже, значить, версія режисера. І ми бачимо, як зміщаються акценти, змінюються ці всі сюжети біблійні, вони вже не стають такими, які вони є в Божому Слові. Потім проходить час, ми бачимо вплив східного такого містицизму. І ми бачимо, як багато різних співають фільмів, наприклад, «Матриця», потім уже ця ідея і так далі. Це вплив східного містицизму. Це дуже-дуже небезпечна ідея, яка передається через кінематограф. Сьогодні дуже багато фільмів в тому ж Голлівуді оплачує Китай. І ви бачите, що в кожному такому фільму обов'язково треба, щоб був китаєць чи китайці, які, в принципі, є визначальними. Але китайці – це конфуціанство, це даосизм, і вони живуть з цими ідеями. Їх комунізм навіть відрізняється від комунізму, який був в Радянському Союзі, тому що в Радянському Союзі комунізм мав вплив все одно якогось такого, знаєте, православ'я, все одно свідомість не зміниш. Вони хотіли побудувати царство небесне на землі без Бога, комуністи, а там комунізм має також такі, знаєте, окрасу конфуціанства, даосизму і буддизму. Тому, друзі, ми будемо про це з вами сьогодні говорити. І я зараз тягну час, щоб у нас була перерва, чи не треба тягнути час? Добре, я не тягну час, і я, в принципі, радію з того, що у нас його більше, чим було в минулий раз, і ми можемо спокійно з вами про це говорити. Але є дуже невеличкі два але. Перше але. Я буду викладати російською мовою, вибачте мене, будь ласка, тому що перекласти такий об'єм матеріалу у мене просто зараз немає часу. Дуже багато роботи іншої. І я так думав перекласти, я подивився на цей об'єм і думаю, у мене просто це дуже-дуже багато. Це треба переробити всі презентації, це треба переробити багато яких речей. Тому російською мовою, вибачте, для кого це важко, моліться за себе і за мене, добре? Другий момент, вам треба буде написати роботу в кінці нашої з вами сесії, коли ми з вами закінчимо цю тему, ви напишете роботу на тему. Це буде невеличке есе, мені не треба, щоб ви писали Мені не треба, щоб ви писали мені, да, описували кожну релігію. Мені не треба цього. Мені просто треба, щоб ви написали есе на одну сторіночку А4, може на інші півтори сторіночки, одна, максимум дві, да, на одному листочку. Християнство та інші релігії. В чому? В чому? Ми бачимо різницю, це перший момент, два моменти. І в чому перевага над іншими релігіями учення Ісуса Христа? Таке порівняльне есе. В чому суть цього есе? Я хочу, щоб ви просто, згадуючи про те, що дізнаєтеся, дещо ви знаєте, дещо може бути для вас нове, але щоб ви написали цю роботу і, в принципі, для себе визначилися. Щоб коли зустрінуться вам люди, які вірять в Крішну, щоб коли ви зустрінете людей, які вірять в Аллаха, щоб ви мали що відповісти, щоб ви могли з ними поговорити, не засуджуючи їх. Розумієте? Коли ми з вами вивчаємо ці всі вчення, ми з вами розуміємо одну дуже важливу річ. Друзі, люди знаходяться в пошуках Бога. Вони хочуть знайти відповідь на внутрішню проблему, яка їх турбує. Пустота. Ви пам'ятаєте, да? Форма душі має форму Бога. Наповнити її може тільки Господь. Тому люди створюють ці релігії, тому люди намагаються якимось чином все це заповнити для того, щоб якось потішитися. І десь на рівні совісті, а совість – це, в принципі, така, знаєте, чеснота, яка з часу вона може зникати навіть у людини. І в Біблії написано, що є, да, дірка від совісті. То совість, друзі, це питання, таке питання, яке можна просто заспокоїти на деякий час. А потім знову починається проблема. Я знову придбав, до речі, є українською мовою, дуже цікава книга. Запишіть собі цю книгу, прочитайте. Називається вона «Ключі царства». Ключі царства. Друзі, це свідоцтво про місіонерську діяльність одного католицького священника. Ця книга є друкована вже українською мовою, тому що недавно я її придбав, я її читав російською мовою в свій час, не було українського перекладу. Свідоцтво про те, як Католицький священик поїхав на місію в Китай. І в Китаї на місії він 35 років там був. Там дуже цікаві свідчення, як Господь його вів. Уявіть собі, може, я вам розповідав цю історію? Ні, але ще раз нагадаю, якщо розповідав. Він приїжджає на місію, всі свідчення про те, що там квітуча місія вже є, вони виявляються неправдивими. Він починає фактично все з нуля. І ось був такий момент, коли одного правителя того регіону захворів дуже сильно його син маленький. І він приходить, цей правитель, до цього місіонера і каже: я всіх наших китайських лікарів бив, а у нас всі сьогодні говорять, що китайська медицина, вона сама-сама. Я був у всіх цих лікарів, каже, вони не можуть вилікувати мого сина, а у сина була водянка. І на той час вона фактично не лікувалася. І ви уявляєте, він каже, приносить мені ту дитину і каже, я чув, що ти проповідуєш, що твій Бог саме величний, він може робити чудеса. Хай твій Бог зробить чудо з моїм сином. І уявіть собі, що на протязі цієї ночі, протягом всієї ночі молиться цей місіонер, і він каже, в мене було тільки розуміння, перша медична допомога. На місію їхав, нас чому вчили. Я, каже, помазав його зеленкою, там, зробив те, що міг, і потім я розумію, що це все не має значення, воно не має ніякої сили. Я став, каже, на коліна, я почав молитися. Я почав просити у Бога, щоб Господь явив свою славу по одній простій причині, тому що якщо Він не видужає, моя місія тут буде просто фактично неможливою. Господи, не за себе, за Тебе прошу. Пам'ятаєте, в старому заповіті такі молитви є, дуже часто вони є. Господи, Мойсей каже про це, Боже, питання не моє, питання, я переживаю, щоб Твоє ім'я не поплюжили. Пам'ятаєте всі ці молитви? І на ранок дитині стає легше, температура падає, все, і вона видужує. І нам здавалося, і нам хочеться, і ми так налаштовані, що буде таке, знаєте, грандіозне зібрання, воно буде дуже таким важливим, таким торжественним, як ми кажемо. Вийде цей мандарин, цей правитель регіону, і покається, скаже, я побачив Божу славу. Ні, друзі, він не покаявся. 35 років він не каявся. І от останній день цей місіонер їде додому, його відзивають з місії, він сідає в цю, значить, це човника цього китайського, що плити на корабель, і потім додому. І уявляєте, сідає біля нього старий цей мандарин і каже, ти знаєш, я знаю, що Господь живе на горі, десь там, да, на горі. Я знаю, що Він є.
Раніше я думав про те, що до нього ведуть всі стежки. Будь ласка, да, ми говорили з вами, східний цей містицизм релігійний, всі дороги ведуть до Бога, такий пантеїстичний. Ми теж сьогодні поговоримо з вами чи завтра про пантеїзм, що це таке. І уявіть собі, він каже, я дивився, спостерігав 35 років за твоїм життям. Я хочу до Бога йти твоєю стежкою. І цей місіонер каже, стежка одна, Христос. 35 років, друзі. Не було покаяння відразу. Не було покаяння після того, як дійсно відбулося чудо. Тому, коли ми з вами розповідаємо комусь про Христа, людині іншої релігії, ми повинні мати повагу до неї, як до людини. Ми можемо не приймати і не повинні приймати те, що вона говорить. Ми знаємо істину. Людина знаходиться в темряві, ми знаходимося в світлі. Але ми не можемо людей переконати і, давайте так скажемо, натиснути на них для того, щоб вони прийшли до світла. Я вам вже розповідав і ще раз нагадаю. Хрестові походи. Ви знаєте, яким чином вони виправдані католицькою церквою? Хрестові походи. Біблійно, вони виправдані біблійно. Уявіть собі, ми з вами читаємо Слово Боже, знайдіть мені в Слові Божому виправдання хрестових походів. От ви знаєте, ви читаєте, ви знатоки Біблії, будь ласка.
Ревность по дому твоему съедает меня, да?
Ревность по дому, ні, не цей текст. Історія, притча. Пам'ятаєте, пан говорить, я хочу запросити на банкет. Будь ласка, є звані, пішли до званих, а звані відмовили. Тому підіть на всі дороги, на всіх кутках тих дорог, позбирайте кривих, косих і так далі, <laughs> тому подібне хроми. І приведіть до мене. Отак виправдали, сказали, Господь сказав, прийдіть, вони не захотіли, нам треба піти і силою їх.
Привести.
Друзі, якщо людина хоче, вона виправдає Словом Божим що завгодно.
Що завгодно.
Тому ми з вами повинні гарно знати Біблію, і тут вона вивчається в семінарії, і також ми повинні з вами знати релігію. Дотягнув, правильно? Без 10? Давайте, тоді у нас перерва 10 хвилин, друзі.